Добрий день, малята! Пропоную відправитися на екскурсію нашим славетним містом Запоріжжя. Але екскурсія буде не звичайною, а віртуальною. Тож почнімо нашу подорож містом казкою усього українства. Запоріжжя – колиска українського козацтва, місто хоробрих, сильних та працьовитих людей з багатою історією та прекрасною архітектурою. Запоріжжя має свої державні символи – прапор, герб та марш. Наше місто розкинулося на обох берегах Дніпра, між якими розташований острів Хортиця. Хортиця – найбільший острів на річці Дніпро, вважається одним з семи чудес нашої країни. Це оплот козацтва. Саме на острові жили славетні воїни-козаки. Вони збудували велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. Із острова відкривається чудовий вид на Дніпрогес. Це одна з найпотужніших електростанцій України. З греблі Дніпрогес відкривається романтична краса землі Запорізької. Поруч із греблею знаходиться річковий порт, що дозволяє подорожувати на катері. А ще в нашому місті є Соборний проспект, він найдовший на теренах Європи. Запоріжці пишаються проспектом і вважають його одним з найвизначніших у місті, багатому на різноманітні пам'ятки. В Запоріжжі є багато фонтанів, які прикрашають наше місто. Є чудові парки, де можна гарно відпочити. Тут є різноманітні розваги як для дітей, так і для дорослих. Прикрасою нашого міста є великий залізничний вокзал, який зустрічає гостей Запоріжжя. Зараз пропоную, малята, послухати вірш про Запоріжжя Петра Ребра. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував, де небо то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв, де на весь світ поралить колосками, росою зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяйво звод висотують турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш України, якщо на Запоріжжі не бував. На цьому, малята, наша подорож казковим Запоріжжям закінчилась. До нових зустрічей!